Законом України від 20 грудня 2016 року номер 1791-8 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у 2017 році запроваджені нові законодавчі зміни в адмініструванні акцизного податку у 2017 році. Про що саме йдеться у питаннях-відповідях, розповість нам начальник відділу контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Головного управління ДФС у Тернопільській області Роман Савка. Які саме запроваджені зміни в адмініструванні акцизного податку?
З 1 січня 2017 року діють нові ставки акцизного податку на пальне, алкогольні напої, що не маркуються марками акцизного податку, до 8,5 об'ємних одиниць, тютюн і тютюнові вироби. А з 1 березня 2017 року почали діяти нові ставки акцизного податку на алкогольні напої, що підлягають маркуванню марками акцизного податку. Ставки акцизного податку збільшено на 20% на лікеро-горілчану продукцію, на 12% на пиво та вина, на 18% на коньяк, на 40% на тютюнові вироби, від 12% до 44% на пальне.
Чи доповнено перелік операцій з підакцизними товарами, які звільняються від оподаткування?
Змінами доповнено, а саме ввезення на митну територію України неферментованої тютюнової сировини тютюново-ферментаційними заводами, які здійснюють реалізацію ферментованої тютюнової сировини виробникам тютюнових виробів або її експорт, реалізації ферментованої тютюнової сировини тютюново-ферментаційними заводами виробниками тютюнових виробів, реалізації тютюнової сировини тютюново-ферментаційними заводами особами, які виробляють тютюнову сировину на митній території України. Водночас змінами внесено до пункту 221 прим. 5 статті 221 Податкового кодексу. Передбачено відповідальність за порушення зазначених норм у вигляді штрафу у розмірі 200% вартості реалізованої тютюнової сировини, що справляється з осіб, які здійснили реалізацію тютюнової сировини суб'єктам господарювання, які не є виробниками тютюнових виробів, або тютюново-ферментаційними заводами. При цьому реалізована таким чином сировина підлягає конфіскації.
Нафтопродукти, чи є якісь зміни?
Так, розширено перелік нафтопродуктів, які використовуються як сировина для нафтохімічної промисловості, для виробництва етилену та можуть ввозитися на митну територію України без сплати акцизного податку з оформленням податкового векселя на суму акцизного податку.
За рахунок скрапленого газу, бутану та ізобутану, а також деяких видів важких дистилятів.
Які новації внесені до декларації акцизного податку?
Кардинальні зміни відбулися в розділі Д, колишній розділ Г. Відтепер податкові зобов'язання не потрібно відображати в розрізі видів підакцизних товарів. Вони відображаються лише в розрізі кодів КОТУ, які зазначаються в правій половині другої колонки, розділ Д. Кількість кодів КТУ повинна дорівнювати кількості органів самоврядування, які обслуговуються одним контролюючим органом, де зареєстровано пункти продажу. Зміни внесені і до додатку 2 до декларації, які пов'язані з тим, що при обчисленні податку з тютюнових виробів, для яких застосовуються максимальні роздрібні ціни, такі ціни повинні розраховуватися з урахуванням ПДВ та акцизного податку. Незначні зміни відбулися і в додатку 4 до декларації, які пов'язані із можливістю віднесення до операцій, звільнених від оподаткування, операцій з реалізації відходів тютюнової сировини за умови документального підтвердження їх утворення та подальшого знищення або утилізації. Основним нововведенням є те, що декларацію доповнено новим додатком 1 прим. 1 розрахунок суми акцизного податку з реалізації пального.
Які зміни в системі електронного адміністрування реалізації пального у 2017 році?
Із системи електронного адміністрування реалізації пального виведено та відповідно скасовано необхідність реєстрації платниками акцизного податку осіб, які реалізують пальне в ємкостях до 2 літрів, крім операцій з реалізації такого пального його виробниками. Відповідно, їх звільнено від штрафних санкцій за здійснення таких операцій.
Чи відмінено акцизний податок з роздрібного продажу пального?
Так, з 1 січня 2017 року відмінений акцизний податок з роздрібного продажу пального.
Як змінились ставки акцизного податку на пальне для виробників?
Для бензинів ставку акцизного податку змінено з 171 євро 50 євроцентів до 213 євро 50 євроцентів за 1000 літрів. Для дизпалива із 95 євро до 139 євро 50 євроцентів за 1000 літрів відповідно.
Які строки сплати акцизного податку виробниками тютюнових виробів?
Суми акцизного податку виробниками тютюнових виробів сплачуються до бюджету не при придбанні марок акцизного податку, як було раніше, а протягом 5 робочих днів після отримання марок акцизного податку з доплатою за потреби на день подання податкової декларації.
Як змінились ставки акцизного податку на слабоалкогольні напої?
Ставки акцизного податку на слабоалкогольні напої зменшені на 40%. Їх приведено до єдиних ставок із ставками на лікеро-горілчані вироби. 126 гривень 96 копійок за 1 літр 100% спирту.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. Головне управління ДФС в області нагадує, що триває кампанія декларування громадянами доходів, одержаних протягом 2016 року. Адже декларуючи свої доходи та сплачуючи податки, громадяни роблять індивідуальний внесок у добробут своєї держави. Декларацію про майновий стан і доходи подають особи, що отримали спадщину чи подарунок, громадяни, які здають в оренду житло, землю, нерухоме або рухоме майно, а також особи, що отримали доходи, з яких не утримувався податок. Крім того, подати декларацію можуть фізичні особи, які мають право на податкову знижку. Детальніше про це розповість заступник начальника управління, начальник відділу адміністрування податку на доходи фізичних осіб та єдиного внеску управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління ДФС у Тернопільській області Андрій Руцький.
Зокрема, хочу звернути увагу громадян, мешканців громад, які здійснюють обробіток землі власною технікою не у своєму господарстві, а на замовлення за певну оплату. Отриманий в результаті надання таких послуг дохід підлягає декларуванню. Відтак, суму таких доходів необхідно включити до загального річного оподаткованого доходу та подати річну податкову декларацію про майновий стан і доходи за наслідками звітного податкового року, нарахувати і сплатити до бюджету податок з таких доходів за ставкою 18% та військовий збір за ставкою 1,5%. Декларацію можна подати особисто платником або уповноваженою на це особою, надіслати поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення, або засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням умови щодо реєстрації електронного підпису у визначеному законодавством порядку. Декларації подають до Державної податкової інспекції за місцем податкової адреси. Платники, які зобов'язані подавати таку декларацію, повинні зробити це не пізніше 3 травня 2017 року, а фізичні особи, які мають право на податкову знижку, можуть скористатися таким правом протягом всього календарного року, наступного за звітним, тобто не пізніше 31 грудня 2017 року.
Про загублений імпорт, який необхідно відображати через уточнений розрахунок, розповість начальник управління податків і зборів з юридичних осіб Головного управління ДФС у Тернопільській області Алла Іванчишина.
Згідно з Податковим кодексом України до податкового кредиту відносяться суми податку, сплачені, нараховані при здійсненні операцій з придбання або виготовлення товарів та послуг, придбання, будівництво, спорудження, створення необоротних активів, у тому числі у зв'язку з придбанням та або ввезенням таких активів як внесок до статутного фонду та або при передачі таких активів на баланс платника податку, уповноваженого вести облік результатів спільної діяльності. Отримання послуг, наданих нерезидентом на митній території України та в разі отримання послуг, місцем постачання яких є митна територія України. Ввезення необоротних активів на митну територію України за договорами оперативного або фінансового лізингу. Ввезення товарів та або необоротних активів на митну територію України. Пунктом 198.6 статті 198 Податкового кодексу України передбачено, що не відносяться до податкового кредиту суми податку, сплаченого, нарахованого у зв'язку з придбанням товарів послуг, не підтверджені митними деклараціями. При ввезенні товарів на митну територію України документом, що посвідчує право на віднесення сум податку до податкового кредиту, вважається митна декларація, оформлена відповідно до вимог законодавства, яка підтверджує сплату податку. Датою віднесення сум ПДВ до податкового кредиту для операцій із ввезення на митну територію України товарів є дата сплати податку за податковими зобов'язаннями. Якщо у майбутніх податкових періодах платник податків самостійно виявляє помилки, що містяться у раніше поданій ним податковій декларації, він зобов'язаний надіслати уточнюючий розрахунок до такої податкової декларації. Отже, якщо платником податку при імпорті товарів основних фондів сплачені суми ПДВ, зазначені у митній декларації, помилково не були включені до складу податкового кредиту, то платник податку має можливість суми сплаченого ПДВ включити до податкового кредиту шляхом подання уточнюючого розрахунку з урахуванням строків давності.